Всю Україну взять грозила і не змогла, тікала з Харкова, Херсону теж драпала. Гарно у морі на Зміїнім пішла на Москва, тепер рапанів годує вона. Прицільно гати мої стугни і мре дня, приліт в окоп рашистам плани чудово міня. Можливо, здалося, чи справді дрон полетів палити, нищити ворогів. Сказав Мадяр, вдар і буде джага-джага, летить же дрон. Он бить окупанта гада, бабахне і по пакетах, дика дня, хай узким міром тут не воня. Сказав Мадяр, вдар і буде джага-джага, летить же дрон. Он бить окупанта гада, бабахне і по пакетах, дика дня, хай узким міром тут не воня. Горілі трупи по окопам, бліндажі димлять, вогонь дістане до БК і буде вибухать. Гарно русня пензлює курсом свого корабля, груз 200 їде знов до Кремля. Летять снаряди, дрон у небі і б'є арта. Русня йде шляхом прямо на болота. Скрізь в Україні на рашистів очікує смерть, пуля в макітру, квиток на концерт. Сказав Мадяр, вдар і буде джага-джага, летить же дрон, он бить окупанта гада, бабахне і по пакетам, дика я, хай узким міром тут не воня. Закріпляєм, сказав Мадяр, вдар і буде джага-джага, летить же дрон, он бить окупанта гада, бабахне і по пакетах, дика я, хай узким міром тут не воня.